Віталій Леонідович, сьогодні ваша команда зазнала поразки. Декілька слів по грі, чому у вашому другому таймі у вашої команди не вийшло і які перспективи взагалі зараз на майбутнє, останні три тури, як будете налаштовувати команду, щоб, можливо, ще поборотися за перше місце?
Ну, вже, скажімо так, від нас мало що залежить. Понятно, що будемо виходити на кожну гру і намагатися її виграти. Якщо з таким бажанням не налаштовується на гру, то який смисл на неї виходить? Залежить тепер від ігор нашого сьогодні основного суперника. Да, програли, не можу сказати, що по грі програли, десь не вистачило. Готувались до цікавого матчу, принципового матчу для нас в плані турнірної таблиці. Ну, не вистачило нам, не знаю, бажання десь в атакі. Другий тайм начебто і більше з м'ячем були, але створити нічого не змогли. Чомусь.
У вашої команди є багато бомбардирів, навіть можна так сказати, гравців, лідерів. Це Гриненко, ви і також ще декілька гравців, які є в бомбардирській гонці. Чому сьогодні від них було таке затишшя, або чому не вийшло в них реалізувати їхні моменти?
Не знаю, може, в цьому наша проблема. В другому таймі момент був, коли вибіг наш футболіст один із гонки бомбардирів, замість того, щоб м'яч віддати другому з гонки бомбардирів, він вирішив пробити при рахунку 0-0. Для мене це незрозуміло, це командний вид спорту. Тут індивідуальні нагороди, чи гонки, чи не гонки, вони не грають ніякої ролі. Повинна вигравати команда.
Можливо, все-таки це зіграло ключовий.
Та я розумію, якби це було дитячий футбол, де там діти один за одним гоняться, то да, а де грають дорослі футболісти, то для мене це не зрозуміло.
І декілька слів. Наступна гра у вас проти команди
Халк.
Халк. У вас принципове таке дербі. Постійно з ними. Як налаштовуватись будете? В минулому колі ви з ними втратили очки. Чи буде у вас бій з цією командою?
Я не знаю, хто придумав це принципове, не принципове. Ну, для мене це і для футболістів нашої команди це звичайна гра чемпіонату. Така, як з Корсунем, така, як із Шполою. Тут не розподіляєш їх. Да, в якомусь смислі територіальне дербі, ну і не більше. Да, ну буде налаштовуватися, я ж говорю, ми налаштовуємося на кожну гру. Хочемо виходити і вигравати, але ж, скажімо, чемпіонат такий короткий, ну, не такий длинний, всі ігри виграти не вийде. О, до цього ми готувалися, але, ну, не треба було програвати на сьогоднішню гру.
Дякую вам за коментар і успіхів вашій команді у майбутніх матчах.
Дякую.